Скажіть про долю Надії Савченко, Олега Сенцова, українців, які, яких фактично викрали і вивезли на територію Російської Федерації. Що з ними? Яка на сьогоднішній день ситуація?
Про тут я б трошки розділила цю інформацію, тому що вона є трошки різною за своєю правовою природою.
Так.
Тому що Олег Сенцов був примусово, по суті, прийнятий в громадянство Російської Федерації. Він практично був позбавлений можливості відмовитись від такого автоматичного прийняття в громадянство. І е, він вже як громадянин Російської Федерації, крім всього іншого, ще й позбавлений можливості зустрітися з українським консулом, щоб принаймні розповісти про е, особливості перебування ним в Лефортово, що, безперечно, є порушенням його прав. В зв'язку з цим я вже декілька разів зверталась до ombudsman Російської Федерації із посиланням на свідчення адвоката Олега Сенцова про те, що Олега катували на території Сімферополя тоді, коли Україна вже втратила контроль над цим містом. І потім на свідчення самого Олега Сенцова з проханням провести ефективне розслідування тих фактів катувань, про які Олег зазначає. На жаль, відповіді поки що немає. Єдина відповідь, яка надійшла, вона надійшла від Еф Ес Бе Російської Федерації стосовно того, що Олег звинувачується у вчиненні злочинів згідно з Кодексом Російської Федерації. Відповідно, йому надається, надає, захист його прав забезпечується у відповідності до Кримінального процесуального кодексу Російської Федерації. Чесно кажучи, ця фраза не, скажімо так, не народжує особливої довіри до того листа, що ми отримали. В зв'язку з цим, мабуть, що я втретє звернусь до ombudsman Російської Федерації з проханням все-таки розказати, яким чином дотримуються права Олега Сенцова, принаймні на ефективне розслідування його скарг щодо катувань.